Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! На сьогоднішньому занятті з розвитку мовлення ми з вами побуваємо на фермі. Знайомтесь, це дівчинка Катруся. Вона покаже нам і познайомить із мешканцями своєї ферми. Дивіться, перед нами курник. Давайте подивимось, хто в ньому живе. Подумайте, скажіть, як ми можемо назвати тата, маму і дитинча у кожній родині птахів. Тато качур, мама качка, їхнє мале дитинча каченя. А в цій родині тато півник, мама курка, а маленькі дітлахи курчата. А це в нас родина індиків. Тато індик, мама індичка і мале індича. Діти, а як їх усіх назвати одним словом? Вірно, птахи, а також можна сказати домашні або свійські птахи. Ось ми з вами й познайомились з мешканцями пташиної ферми. Діти, ось погляньте, який гарний півник стоїть. А що в нього є на голові? Так, це гребінь. А якого він кольору? Червоного. Діти, ви тільки погляньте, яка яскрава у нашого півника грудка. Про таке пір'я кажуть рябе пір'я, тобто різнокольорове. Подивіться уважно на лапки півника. Такі відростки називають шпорами. А тепер погляньте на хвіст нашого півника. Який він? Так, великий, пухнастий. А тепер давайте з вами помилуємося куркою та курчатами. Про пір'я курки кажуть, що воно зозулясте. У людини ніс, а у курки? Так, вірно, дзьобик. Подивіться на зображення курчат. Які вони? Так, курчата маленькі, пухнасті, жовтого кольору. А зараз ми з вами пограємо в гру «Хто це?». Я вам пропоную послухати звук. Слухайте дуже уважно. Хто так робить? Який це свійський птах? Так, півник. А якого птаха цей звук? Так, так робить курочка. Ну а кому належить ось цей звук? Ну, а цей звук індика. Так, а це в нас такий звук видає качка. Молодці, малята, ви впорались з цим завданням. Чи сподобалось вам сьогоднішнє заняття? Про кого ми сьогодні розмовляли? Як ми називаємо дитинча курей? До побачення, до нових зустрічей!